Номер тридцять два. Кількість бюлетенів, отриманих дільничою виборчою комісією, дві тисячі сто вісімдесят сім. Кількість виборців, внесених до списку виборців, дві тисячі сто вісімдесят чотири. Кількість виборців, внесених на виборчу дільницю за витягом списку, двадцять сім. Кількість невикористаних бюлетенів тисяча сто два. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні голосування, десять тисяч сімдесят один. Які отримали бюлетені за місцем перебування, чотирнадцять. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені, тисяча вісімдесят п'ять. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню, нуль. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, одна тисяча вісімдесят п'ять. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, сорок дев'ять. За кожну місцеву організацію політичної партії. Республіканська платформа «Гроза» два, Рідне місто Павленко сто, Українська партія честі, боротьби з корупцією та організованою злочинністю десять, Республіка Макава десять, Українське об'єднання патріотів «Укроп» Головатенко сорок, Громадянська позиція Марчин тринадцять, Нова держава Луценко тринадцять, Патріот Айтян двадцять п'ять, Свобода Токовий сто п'ять, Об'єднання «Самопоміч» дев'яносто два, Опозиційний блок п'ятдесят дев'ять, Сила людей Микитенко сімдесят чотири, Наш край Чевжик шість, Політична партія п'ять десять шістнадцять, Батьківщина Жалинська сімдесят три, Партія простих людей Сергія Капліна Канцідал сімдесят, Аграрна партія України Білокінь вісімнадцять, Радикальна партія Олега Ляшка Кушнір тридцять сім, Совість України Кива сто тридцять п'ять, Блок Петра Порошенка Солідарність Повзик сто шістнадцять, Відродження Лавріченко двадцять два. Загальна кількість виборців, поданих за місцеві організації політичних партій, одна тисяча тридцять шість. Є підписи членів комісії, голови, заступника секретаря, скріплена печаткою, є кандидат в депутати підпис, офіційні спостерігачі підписи. Отже, пропоную затвердити протокол дільничної виборчої комісії виборчої дільниці номер п'ятдесят три дванадцять п'ятдесят три з виборів депутатів Полтавської міської ради у територіальному виборчому окрузі номер тридцять два. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались.